Що я зробив? Зробив схему, яка перевертає це все діло. Я, виходить, що керую анодом. Ось, якщо ось так схему зробити, щоб було краще. Ось анод 1, як бачимо. Він подає плюс і відкриває транзистора NPN структури. Ось так, на який підходить цей час мінус. Мінус відкриває транзистора PNP структури. Отак. І він цей час відкривається в той час, як мені це потрібно, і він пропускає через емітер плюс, відповідно, тому що цей дріт є плюсом. І плюс попадає на анод. Таким чином засвічується та цифра, яка мені потрібна, ось так. І засвічується в той час, який мені це потрібно, відповідно. І відповідно так всі працюють по черзі, тому що динамічна індикація працює таким чином. Засвічується цей сегмент, потім тухне цей, потім засвічується цей. Потім цей тухне, засвічується цей. Цей тухне і засвічується цей. Потім цей тухне і знову цей засвічується. Це відбувається як бігущий вогонь, ось так. І працює це дуже, дуже швидко. Чому так зробили? Тому що, щоб зекономити виводи на мікросхемі, ось так, і на дисплеї, щоб було менше виводів. Тому що всі оці сегменти під'єднані паралельно, катоди, в моєму випадку, всі паралельно під'єднані. Тому якщо не буде динамічної індикації, якщо ми тут, скажімо, включимо цифру 1, то 1 буде світитися на усіх. А завдяки динамічній індикації, за того, що око не встигає, скажімо, побачити це миготіння бігущого вогню, то таке складається враження, що воно всі ці цифри міняються ось так. Всі ці цифри різні виходять. Це все воно спрацьовує синхронно ось так. І дуже сильно швидко, що для очей це просто не видно ось так. Це дуже сильно схоже на телевізор. Як у телевізорі кадри змінюються, так само і тут. Ось так. Ось є, наприклад, Показник динамічної індикації, ось так воно і відбувається, що у певний час вмикається свій, подається анод чи катод на індикатор, і в той же час змінюється цифра. Ось так. Таким чином вимальовуються усі цифри на індикаторі, і всі вони є різними, а не однаковими, ось так. Тому що це все діло воно синхронізовано ось так. Ось на такому варіанті воно і працює. А термін, що означає динамічна індикація, ось він знаходиться тут. Динамічна індикація – це метод відображення цілісної картинки через швидке послідовне відображення окремих елементів цієї картини. Ось так. В нашому випадку це цифри. Щось типу того. І виходить, що це так все це діло працює. Далі, як я зміг ось цей індикатор четвертої хвилини тут запустити. Як я казав раніше, я цей модуль підпалив. Так, що я тут зробив? А зробив так, що коли я подав, так як там через резистор сюди плюс на цей індикатор, то він просто світився ось так. Він трішки яскравіше показував там напругу, наприклад, але були засвіти дуже сильні і по інших сегментах, що було не дуже добре. То що я придумав? Ось тут є, виходить, транзистор. Ось так. Ось він відповідає за анод 4. Як бачите, тут є різниця між оцими анодами, що керуються через двома транзисторами. А ось цей анод 4 керується лише одним транзистором. І він PNP структури. Чому так? Зараз поясню. Як я казав раніше, що це цифрова система, і тут не просто коли, скажімо, вона тухне, той сегмент, то це не означає те, що там взагалі зникла напруга. Вона просто змінюється у протилежну. Це як мінус-плюс змінити полярність ось так. І тому виходить, що коли в цей час ось цей сегмент він ще світиться, ось так, то цей світитися не має. І що я придумав, що коли цей сегмент тухне, а він тухне лише тоді, коли на аноді четвертому з'являється, ой, вибачаюсь, на аноді третьому з'являється мінус, то він тоді тухне. І в той же час вмикається цей індикатор, на нього подається плюс. І тим самим, що коли оцей тухне, то на аноді 3 з'являється мінус. І ось цей мінус, він виходить, що йде на ось цей підсилювач, скажімо так, його назвемо. На нього йде ось цей сигнал із анода 3. Ось показую, що це йде анод 3, ось він. І тут з'явився, наприклад, мінус. І цей мінус не відчиняє оцей транзистор, а навпаки навіть його прикриває, тому що це NPN транзистор, він тільки відкривається при плюсу. Ну, навпаки, у цьому часі відкривається цей транзистор PNP структури, так як він від мінуса відкривається і, відповідно, подає плюс на цей індикатор. І таким чином воно працює. Ось таким, я так придумав цю схему сам, і вона працює чудово. Тому що, якби я цю схему не придумав, то мені потрібно було б тільки купляти новий модуль годинника, ось так. Я її все-таки зміг зробити далі. Ну, далі, відповідно, ось цей транзистор відповідає PNP структури за секунду. Він відчиняється лише тоді, коли на нього йде мінус. Тому що я під'єднав цю секунду до S1 мінус вихіда. Я перевірив, що якщо я сюди поставлю PNP структури транзистор, ой, вибачаюсь, NPN структури транзистор, то оцей плюс він взагалі не керує секундами. Він тут просто виходить плюсовим контактом і все. Так само, як і крапка 5 виходить плюсовий контакт. Можливо, він і вмикається в той час. Ну, як я підставляв транзистори, то воно просто світиться постійно і все. А ось тут де крапка 5 мінус і секунда 1 мінус, то воно працює. Саме мигає у такт секунд і все як потрібно. Далі, відповідно, тут стоїть транзистор PNP структури і на крапку. Ось воно.
Крапка К5, що ось. Якщо не поставити транзистора, я перевірив, то не хоче тягнути. Дуже тускло вона світиться. Ось так. Єлі-єлі. То краще, я скажу так, поставити транзистора на цю крапку, а на дві крапки тим паче. Ось так. Тому що їх два, вони паралельно тут ці світлодіоди підключені ось так. Ви зможете не припаювати оцей світлодіод, оці світлодіоди можете не припаювати, за це відповідаю, так як годинник малює лише 2 максимально на цьому сегменті і більш не малює. Далі оцей обов'язково припаювати. Бачите, тут навіть є крапка 2 і крапка 5. Це обов'язково припаювати. Це можна не припаювати. Це теж можете його і не припаювати. Оцей, що я написав К4. Написав я лише для того, щоб мені сюди його підключити. Чому так? Щас скажу. Хоча навіть зробив тут все як потрібно, щоб він працював, цей індикатор, так? Ну все рівно він трішки мав засвіта ось так. Засвічувались трішки оці ось сегменти. І що я зробив? Я під'єднав просто цю крапку до мінуса. І все, як чудо якесь, засвіти зникли, цифри ідеально точні, ось так вимальовуються, і все як потрібно. Тому ось вона мене для цього тут і потрібна. Ви зможете її не ставити, так як у вас буде цей годинник повністю робочий, справний. Ось так. І ви вже зможете примінити ось цей вихід. А 4. Я його тут не приміняв взагалі. Тому що він в мене не працює. Якщо він у вас буде працювати, вам потрібно буде прибрати оцей транзистор, вам не потрібний. Замість цього транзистора ставите отаку пару транзисторів PN, PN, PN структури. Ось такий самий ставите, таку схемку підставляєте сюди і все. І у вас все буде чітко працювати. Схему я перевірив повністю, тому що я вже розпаював ось цей годинник, ось так. І я його розпаяв повністю всю схему, ось так, і почав це все діло спаювати лише по цій схемі. І що ви думаєте, все воно запустилося з першого разу. Ось так. Так що воно, ця схема повністю працює.
Ось так. Як міг, так і пояснив. Ну, а ось це, як ви зрозуміли, це виходить, що тут де виходить мінус і секундів, то я підключив мінус секундів через резистор 300 Ом і крапку 5 через 300 Ом. Все. Так склалося, що коли вимикаються секунди, двохкрапка, то вмикається цей світодіод. Коли цей світодіод ще покаже, ну, це Цельсій і зверху, і це виходить, коли тут вималюється Цельсій, ця крапка світиться. Це коли ця крапка тухне, засвічується ця двохкрапка. І таким чином, ради економії, поставив один резистор ось так. Його тут вистачає на всі 100. І працює ця вся схема просто чудово. Тут також обов'язково на анод 4 ставить 230 Ом. Якщо поставити напряму, як тут, у вас будуть засвіти йти, дуже великі засвіти. І вам навіть не допоможе ось ця крапка. Ось так. Це в тому випадку, якщо у вас, як кажу, буде згоравший ось цей анодний виход на четвертий сегментний індикатор. Якщо у вас все добре, то вам лише тільки потрібно буде спаяти ось цей кусок схеми, додати сюди на анод 4, відповідно підключити її до анода 4, і вам більш тут нічого такого і не потрібно. Вам не потрібна ця крапка взагалі. Ось так. І все у вас буде воно працювати. Ось таку схему я придумав. Далі. На рахунок 12 вольт. Ну, 12 вольт, щоб його зробити, то тут потрібно ще ставити підсилювач на керування ось цими сегментами. Так як я зробив лише на анодах підсилювачі, то мені тут не можна перевищувати більше, ніж 20 мА струму. Ось так. І напруга, звичайно, 3,3 вольта. Ну, 3 вольта, там, до 4 вольт, це не більше. На вхід цього УЗ модуля годинника, як раніше можна було подавати і в заводському варіанті до 12 вольт, в цьому варіанті не можна перевищувати 3,8 вольта. Інакше годинник згорить. Чому так, зараз поясню.
Так як сам процесор живиться від 3 вольт, ось так, цього годинника, і в ньому є стабілізатор. А ми що з вами зробили? Ми з вами зробили те, що мінус у нас виходить загальний ось так, і йде на транзистори. Ось ці. Потім мінус таке, він тут загальний з годинником. Ну тут сам більше виною всього цього, що ми не можемо перевищити цей ліміт 3,8 вольта, являється плюсовий.